Якби вас попросили описати суперкар, ви б в першу чергу згадали про крутий зовнішній вигляд, потужний двигун та розкішний салон. А як би ви описали ноутбук преміум класу? Я маю на увазі ігровий ноутбук, який, окрім ігор, легко може справлятися з креативними задачами типу монтаж та інше. Ось претендент на таке звання. Це Gigabyte Aorus 15 на базі процесора 12-го покоління Intel Core i7-12700H та відеокарти Nvidia RTX 3070 Ti. І сьогодні ми дізнаємось, чи гідний він цього почесного звання. Це 15-дюймовий ігровий ноут, який по дизайну чимось нагадує суперкар Aston Martin Superleggera. На перший погляд нічим не примітний, але вся суть в деталях, рівних площинах в поєднанні з плавними зігнутими формами. Увесь чорного кольору, окрім сріблястого логотипу з підсвіткою та цієї золотисто-помаранчевої декоративної решітки. Вона, як і логотип, підкреслює приналежність до сімейства девайсів Aorus. Товщина 27 мм, вага 2,4 кг без блока живлення. Сам блок живлення середніх розмірів та розрахований на 240 Вт. Одразу розкажу про батарею, бо вона тут велика, на 99 Вт годин, що разом з масивним охолодженням додає таку зайву і в той же час корисну вагу. По матеріалам майже всюди трохи шорсткий матовий пластик, який майже не збирає відбитків. Також в комплекті є великий шмат мікрофібри, якою можна протерти робочу поверхню чи дисплей. І хоч це не металевий корпус, ноут відчувається досить міцним. Основна частина як моноліт, хоча ось ці ребра між клавішами трохи прогинаються, але це якщо прикласти зусилля. Також мінімально, але все ж прогинається верхня кришка, правда, лише по центру. Знизу знайома з попередніх тестів ноутів Aorus велика вентиляційна сітка. Aorus її доопрацювали, і тепер вона не прогинається та виглядає більш впевнено. Гумові ніжки розташовані так неспроста. Подивіться, вони якби відокремлюють потік повітряних мас на вдув та видув. Це для того, аби гаряче повітря, яке виходить з цих та оцих отворів, менше всмоктувалося в корпус. Кришка відкривається однією рукою на 135 градусів. Тут нас зустрічає дисплей 15,6 дюймів, який займає 90% площі. Так, рамки ультратонкі, що не часто зустрінеш в ігрових ноутах. По периметру рамок розташована гумова ніжка, аби вберегти ноут від потрапляння пилу та бруду, наприклад, в сумці, а також для того, щоб пом'якшити різке захлопування кришки. Матриця IPS, роздільна здатність QHD. Цей ноут поєднав у собі попередні покоління ігрових та художніх ноутів, тому тут встановлена якісна матриця з частотою оновлення 165 Гц та кольоровим охопленням 100% DCI-P3. Максимальна яскравість 320 ніт, контраст 1000 до 1. Середній дельта І 0,96, а кольорову температуру можна обирати самостійно в утиліті Gigabyte Control Center. Також вона автоматично змінюється, якщо ввімкнений AI Boost, в залежності від того, чим ви займаєтесь. Є навіть сенсор освітленості, який знаходиться ось тут під наклейкою. Він автоматично підлаштовує яскравість екрану для комфорту ваших очей, але якщо що, Це можна вимкнути. Режиму Overdrive матриці не передбачено, або я просто його не знайшов. На UFO-тесті присутній деякий шлейф, що свідчить про швидкість відгуку довшу за 4 мілісекунди. Враховуючи на наявність точної калібровки та широкого кольорового охоплення, як тут, то це більше схоже на баланс між іграми та творчістю. Кути огляду теж радують око, але куди ж без засвітів підсвітки, хоча це завжди індивідуально. В моєму екземплярі вони не критичні, лише по кутах та непомітні в звичайних умовах. Клавіатуру типу Scissor Switch в форматі 96%, розкладка типу ASO, тобто європейська, з двоповерховим Enter та коротким лівим Shift. Тут немає виділених WASD чи стрілок, як в типових ігрових ноутах, зате є RGB підсвічування з безліччю налаштувань в тому ж Gigabyte Control Center. Ексклюзивною фішкою Aorus, як завжди, залишається RGB хвиля, яка працює не лише по горизонталі, а й по вертикалі також. Кнопка увімкнення винесена окремо, як в нормальних людей, та знаходиться по центру над клавіатурою. Тачпад більш ніж середній та має приємну на дотик поверхню. Як і належить преміальному ноутбуку, тачпад підтримує всі необхідні жести. Ноут має дуже потужний процесор Intel 12-го покоління Alder Lake i7 12700H. Це гібридний процесор з 6 потужними та 8 енергоефективними ядрами, які разом складають 20 потоків. Заявлений максимальний TDP 45 Вт. Проц може тривалий час споживати більш ніж один рівень ліміту на ті ж 45 Вт. Другий рівень передбачає короткочасний буст на пару секунд до 115 Вт, потім 60 Вт, але це вже залежить від температури. До чого це все? Дуже хороша система охолодження і добре продумані режими роботи ноутбука. Ось порівняльні тести всіх основних режимів. Наприклад, в режимі Turbo ноут зможе щонайдовше підтримувати близьку до максимальної швидкодії при мінімальних температурах. Але при цьому ми поступаємось тишею, адже вентилятори вмикаються на максимальні оберти. Десь так. Чому близьку до максимальної? Бо потужні вентилятори потребують частину енергії, а система живлення не гумова. А ось режим геймінг. Це по суті баланс, але більше в сторону продуктивності. Так, тут шум вентиляторів куди менший, але й показники все ще високі, як в режимі турбо. В цьому режимі шумить десь отак. Creative режим більше підійде для того ж монтажу в прем'єрі чи інших типових робіт, де необхідна стабільність роботи. Також є режим Meeting, в якому TDP урізається в межах від 15 до 30 Вт. Підійде для повсякденного використання і тиші. Та режим роботи від батареї. Тут все, думаю, зрозуміло. TDP в ньому урізається до 15 Вт максимум. Окрім того, що можна обирати ці режими вручну в утиліті, їх також можна змінювати комбінацією клавіш FN плюс F12.
Також можна обирати пресети роботи вентиляторів окремо через утиліту або комбінацією клавіш FN плюс Escape. Або взагалі увімкнути автоматичне розпізнавання AI Boost. Працює дуже добре, навіть в бенчмарку Cinebench R23 одразу обрало режим Creative. Ось, до речі, результати тесту на ваших екранах. Я вже казав, що цей ноут дуже добре підходить для роботи в Premiere Pro. Навіть на 100% якості плейбеку ніяких лагів та фрізів, а в режимі 1/2 плейбеку в відео в 4К ноут відтворює на ура. Все одно, що це проксі файли, майже ідентичний відгук та плавність під час швидкого скролінгу. Швидкість рендеру теж радує, з апаратним прискоренням 13 хвилин, без прискорення, тобто лише за допомогою процесору, 21 хвилина. Тест рендеру та роботи в програмі був в режимі Creative. Також це ще й заслуга швидкісного SSD від Samsung на 1 ТБ в форматі M2 PCI Express 4 версії. Швидкості ви бачите на екрані. На платі є ще один слот для встановлення ще одного такого ж SSD. Оперативна пам'ять DDR4, 16 ГБ у двоканальному режимі на частотах 3200 МГц. Таймінги та затримки типові для ноутбучних планок. Вони не розпаяні на платі і їх можна проапгрейдити. У стоці тут 2 по 8 ГБ одноранкових Crucial на чіпах Micron. Ігри протестував у QHD і режимі Gaming, а також порівнював, що буде, якщо обмежити обидва power ліміти до заявлених 45 Вт. Спойлер, різниця мінімальна, ноут добре справляється з розподілом навантаження та охолодження. В Cyberpunk 2077 на пресеті налаштувань Ultra плюс Ray Tracing Low можемо очікувати 50-60 FPS в перестрілці в найбільш навантаженій локації міста. Але це якщо увімкнути DLSS на пресет продуктивність. Відеокарта споживає при цьому 100% TDP в 130 Вт, а нагрівається максимум до 70 градусів. Процесор залишається в номінальних 45 Вт і тримає температуру в межах від 74 до 80 градусів. Шум вентиляторів при грі не сказати, щоб сильно заважав, а в наушниках його майже не помітно. На середніх налаштуваннях та DLSS якість середній FPS вже від 60 до 70 в тих самих умовах. Температури процесору вже трохи менші, до 76 градусів. Відеокарта так само 70, але потужність вже на 15 Вт менше. Відповідно, і шуму трішечки менше також. Так, пограти в гробовій тиші, звичайно ж, не вийде, це ж, блін, ігровий ноут, чого ви очікували. Хоча шум вентиляторів та вібрації відчутно менші, ніж в інших. Dying Light 2 з максимальними налаштуваннями, з рейтрейсингом та DLSS якість видасть в середньому 40 FPS. Тут вже треба або знизити пресет DLSS, або вимкнути рейтрейсинг, без якого, до речі, будемо мати 70 FPS в середньому. Процесор тут споживає менше 30 Вт, але відеокарта майже завжди на максимум 130 Вт. Якщо підібрати оптимальні налаштування, то і температури залишатимуться в нормі впродовж довготривалого геймплею. У Fortnite на епічних налаштуваннях з DLSS Якість будемо мати в середньому 90 FPS. І це єдина гра, де проц увесь час тримав PL2 режим до 60 Вт. Температури підскакували і до 85 градусів, тож я вирішив залочити PL2 на 45 Вт, і все стало нормально. Максимальні стрибки температури знизились до 80 градусів, а FPS від цього не постраждав. Знизивши до середніх налаштувань графіки та ввімкнувши DLSS продуктивність, маємо 120-150 FPS залежно від локації. При цьому живлення та температури будуть в нормі і вже не доведеться нічого лочити вручну. Проц тримається на 45 Вт з температурою до 76 градусів. В Valorant для тесту максимального FPS знизимо налаштування до середніх, це все одно не впливає на візуал в цій грі. Відеокарта відпочиває на 80-90 Вт з температурою 66 в середньому. Більше страждає процесор, хоч гра і підтримує мультиядерну обробку, але здійснює далеко не всі потоки. Це видно по тому, на скільки відсотків завантажений проц. Температура вираховується по найгарячішому ядру, і тому ми маємо до 82 градусів при використанні проца лише на 25%. Ось такі вони, кіберспортивні ігри. Ще дещо скажу з приводу самого ноуту. Роз'єми тут розташовані лише з боків. Ліворуч HDMI 2.0, USB-C 3.2, комбінований міні-джек та USB-A, який тут, до речі, лише один. Праворуч роз'єм живлення, Thunderbolt 4 та Ethernet. Я не фанат такого розташування портів, адже і порт Ethernet, і порт живлення вони можуть заважати рухам вашої миші. Та навіть такому розташуванню є виправдання, бо ці порти займають дуже багато місця в корпусі ноутбуку, і інженери вирішили не робити компроміси в системі охолодження. Так, саме в тому місці пролягають 4 мідні теплотрубки та мідні пластини, а в охолодженні цього ноутбуку ми вже переконалися. Тому як висновок можна сміливо назвати цей ноут преміальним. Із плюсів: стриманий, але елегантний дизайн, швидкісний екран з хорошою калібровкою, потужне залізо, добре продумані режими роботи та охолодження, яке здатне стримати цього звіра від перегріву та тротлінгу. Мінусами або компромісами цього ноута можна назвати відсутність кардрідеру, лише один порт USB-A, трохи компромісне розташування деяких портів, і ще не дуже сподобалось, що кабель блока живлення для мене був трохи закороткий, хоча він від'єднується та має універсальне гніздо. Ціна на цей преміальний ноут відповідна, хоча й менше, ніж я очікував, і, до речі, на нього зараз знижка, тому поспішайте.